Отже, зустрічаються мені картини Олега Шупляка в одному з тікток-каналів, який ідентифікує себе як розповсюдження московської культури. І в цьому каналі одразу картини підписані не як оригінал, як е, український космос, а як слов'янське небо. А, з таким нахилом, наче е, Олег Шупляк зображав в своїх картинах московське небо. Мене це дуже здивувало, я обурилась, але добре, е, питання не в цьому. Е, я дуже бачу таку тенденцію яскраву, що зараз російськомовні спеціалісти почали дуже активно е, копіювати інформацію наших спеціалістів українськомовних, видавати її за свою, копіювати. Дуже багато йде підміни, коли нашу древню культуру намагаються прив'язати до російської культури, навіть можуть плутати, що це зображення українського народу, вони його зображають як російське.